Доброго дня, любі мої друзі! Всім вам найщиріші мої вітання. Я знову рада бачити вас на своєму каналі. Запрошую, хто не підписався, підписуйтесь. А хто вже підписаний, дякую, що заходите і заходите регулярно. Я хочу вам сьогодні показати, як я готую літній десерт. Почався сезон полуниці. От бачите, у мене тут полуниця є, молоко, крохмал. Не буду вам розказувати всі абсолютно подробиці. Подивіться, будь ласка, там в відео. Ну, я вам скажу точно, що смакота така. Я вже не витерпіла і почала їсти сама. М-м-м. Це смачно. Дуже смачно. Дивіться, як я це готую. Ну що ж, починаємо готувати наш десерт. Перше, що ми робимо, ось в кастрюльку я виливаю літр молока. Все роблю, дивіться, є. Якби на літр, а ви вже тоді, в залежності від того, скільки вам потрібно, ви потім вже будете собі коригувати. Так, включаємо. Поїхали. Поки це гріється, готуємо заправку до нашого десерту. Беремо ось отаку мисочку. Це я, мабуть, відсуну, щоб вам було краще видно. І в подробицях розкажу, як це все робиться. Що маєте зробити обов'язково, це отак ось небагато, менше, як чайна ложечка, буквально третину чайної ложки всипте солі. Соліть молоко обов'язково, та й любу страву, що б то воно не було, маємо солити, тому що воно набагато смачніше. Тепер сюди я всипаю, дивіться, отака ось повна гарна цукрової пудри. Можна цукор. Так? Сюди ж я всипаю, скільки ж, ось столова ложка гарна, кукурудзяного крохмалу. Якщо немає кукурудзяного, візьміть картопляний, нічого страшного. І сюди вбиваю одне яйце. Оце все нам потрібно гарно перемішати.
Щоб стала така однорідна маса. Я взяла тільки е, столову ложку цукрової е, пудри, а ви вже орієнтуйтеся по тому, скільки вам потрібно, чи більше, чи менше. Ось уже, бачите, так. І вінчиком гарно розколочуємо. Таке, щоб стало отут однорідне. Молоко тим часом гріється. Дивіться, щоб у вас була чи лопатка, чи окремо е, ну, ложка така, щоб ви дивилися, що молоко, е, буває, коли дуже великий огонь, щоб не пригорало на дні, бо тоді будуть молоко треба періодично помішувати. Отак збили, бачите? І зараз готуємо наші тарілочки, нашу полуничку і все інше готуємо до того, щоб було якраз куди розлити наш десерт. Починає йти пара. Це значить, нам потрібно вже готуватись. До оцеї суміші, що я робила, я віллю буквально п'ятдесят грам молока, щоб воно стало трішки рідше. І тепер розмішали оцю суміш, потрішки вливаємо маленькою такою цівочкою, вливаємо сюди і розмішуємо. Бачите, гарно вилилося. І оце все помішуємо до того часу, поки не загустіє. Не відходьте, будь ласка. Буває, хочуть додати ванілін або ванільний цукор. А у мене зразу пудра з ароматом ванілі. Через те я не додавала. Ви вже самі слідкуйте, потрібно чи не потрібно. Не забувайте, що вам потрібно постійно помішувати, тому що е, молоко, тим більше з крохмалом, і воно буде сідати на дно. Крохмал у вас пригорить, у вас не вийде. Значить, мішаємо до того часу, поки ви не побачите, що закипіло.
Ви зараз бачите, як закипає і булькає наш десерт. Так ми його помішуємо. Грамулечку буквально він закипів, цього достатньо. Ми виключаємо плиту, знімаємо його з плити. В кого газ, тому, звичайно, краще набагато, в кого електрика, плита ще залишається гарячою. Знімаємо його, ставимо, щоб воно трішки захолонуло. А ми тим часом готуємо нашу полуницю і готуємо все інше. Ну і тепер я хочу вам показати, як я роблю оцю красу. Дивіться, мед. У мене рідкий мед. Уже мені здається, що має бути мед, коли полуниця є, то мед є. Отакі ось, як ви бачите, полуниці. В мене вони не такі, знаєте, круглі, а ніби плоскі. Я отак розрізаю, настромила вилочку, вмочаю в мед і потім, дивіться, отак з медом, щоб вона гарно пристала, я її раз сюди, і вона буде стояти. Отак ми робимо усе. Цим самим ми якби рятуємо і те, що наша полуниця може бути не солодка, бо ще, знаєте, йдуть перші полуниці, через що я казала, орієнтуйтеся по тому, як буде у вас, коли будете робити десерт, щоб він не був дуже солодким, тому що тут ще буде мед. І отак, бачите, отаким ось по краях я викладаю нашу полуничку, можна з цукром, можна з медом, можна без меду. Ну, мені здається, от дивіться, можна отак просто от поклали і без меду. Якщо вона у вас солодка, така, як вам подобається, у мед можна не мочати. У мене оця полуниця, яка є, вона ще трішки така, знаєте, не зовсім солодка, це із перших полуниць. То через те я вмочаю в мед. Так що, щоб ви потім, коли їсте, вона вам не була як бур'ян у вашому десерті. Отак розкладаємо. У мене отакі три невеличкі піалочки. Зараз розкладу. Не забувайте, от хочу вам нагадати, потрібно помішувати верх нашого десерту, поки він потрошку охолоняє, щоб він не взявся кірочкою. Якщо він зверху береться кірочкою, та кірочка вже потім не розтане і у вас буде, знаєте, такий кусок. Треба помішувати, щоб кірочкою не застигало. Ну що ж, готуємо, потім покажу, як будемо розливати.
Ну і тепер, бачите, ми будемо зараз заливати наш десерт. Отак заливаємо всі три, щоб покрило полуницю. Коли вихолоне, ставимо в холодильник. Так, дивіться, яка краса у нас буде. Це такий, знаєте, швидкий десерт по-бистрому. Раз, раз, раз. І не гуляємося, і не... І дітям таке. І знаєте, це з першої полуниці, коли мало зовсім ще полуниці, а хочеться розділити на всіх, тоже так можна. І коли вже наїлися, та хочеться щось новеньке, теж варіант. Все. Вихолоне до того стану, коли можна ставити в холодильник, і ставимо в холодильник. Гарячим, звичайно, не ставимо. Любі мої друзі, ось і є результат нашої роботи. Дивіться, ще не геть захолонув, не геть. Дістала, бо думаю, так, чекати довго не хочу, бистренько раз, раз, раз записала і треба йти, треба йти насолоджуватись сонечком. А вам скажу точно, смакота не перевершена. Всього вам найкращого, чекаю на своєму каналі. Смакуйте на здоров'я!